Добрий день, шановні глядачі! Ви на моєму каналі Реальний ЭкоСад, а я на своєму винограднику у Київській області, місто Фастів. Сьогодні у нас восьме серпня. Почав дозрівати виноград. Але фільм ми знімаємо не про дозрівання. В інтернеті дуже багато викладають відео, які сорти, нові, старі, гарні, смачні. Але в цьому році дуже нетипова погода. Складаються так погодні умови, що дуже сильно поширюються хвороби. Але з цього приводу захворювань саме в інтернеті дуже багато некоректної інформації. Всі спасають, хто виноградник, хто огірки, хто помідори, усі спасають. От і прийшла така мисль, думка зняти ролик про те, як не спасати виноград, а саме вирощувати, без проблем вирощувати, а не спасати. Якщо ви будете спасати кожного року свій виноград, нічого доброго з цього не вийде. Тому ми знімемо кілька серій фільму, тому що ця тема дуже широка. І я вкажу на типові помилки, розкажу вам, що треба робити, що не треба робити, і про хімію, про пестициди, фунгіциди. Але насамперед треба зрозуміти, це сама перша помилка, що вся ця хімія, фунгіциди, пестициди – це допоміжний захід у захисті винограду. На першому місці стоїть агротехніка. Розумієте? Коли ви це зрозумієте, виноград у вас почне рости як належить. Без проблем. От спочатку треба зупинитись на агротехніці. Насправді виноград вирощують уже тисячі років, а фунгіциди з'явилися тільки в минулому сторіччі, у двадцятому. Тому як він ріс і що робили люди, треба знати і вирощувати його як належить. Значить, у цих фільмах це буде серія. Скільки серій, я зараз сказати не можу. Може три, може п'ять, може сім. Але ми повністю охопимо цю тему. Вона досить складна. От я вам розкажу, які агротехнічні заходи сприяють зменшенню захворюваності, а які навпаки збільшують захворюваність. Як робити прогноз захворюваності, особливості розповсюдження хвороб і їх цикл розвитку треба знати, щоб успішно з ними боротися. Можливо, ми затронемо також бактеріальні і вірусні хвороби, але це вже наприкінці, вони менш поширені і то особлива тема. Розкажу детально про хімзахист, а саме про, ну, ефективність обробок. Обробок роблять багато, але вони не всі ефективні. Є більш ефективні, є менш, коли робити, чим, як, які препарати, чим системні препарати відрізняються від контактних і коли, які треба застосовувати. От про особливості застосування цих препаратів розкажу. Про бакові суміші. В інтернеті дуже багато інформації про бакові суміші, але то все страшне й темне. Я розкажу, як правильно, для чого вони робляться і як вони робляться, бакові суміші. Ну, трохи зачепимо біопрепарати, ну, про літературу трошки, може, розкажу. Ну і по ходу буду демонструвати, ну, які форми визрівають на цей період. Оце, наприклад, це «Слава Україні». Досить добра гібридна форма, вона вже готова, але вона була під плівкою. На самому початку була під плівкою. От ми розглянемо ще, якою літературою варто користуватись, а якою не варто довіряти. Але для початку, щоб ви розуміли, в яких умовах вирощується виноградник, ми вам покажемо фільм жаху. Зараз підемо на сусідський виноградник тихенько. Він, ну, десять метрів від мого, там навіть паркану нема. І покажемо вам фільм жаху. А потім будемо розказувати по темі. Оце є сусідський виноградник. Тут нічого не робилось так, як треба. Показую результат. Нічого тут не робилось.
Не витримувалась агротехніка насамперед. Не робилось обробок. Тому, якщо у вас нема часу чи бажання доглядати за рослинами, краще не саджайте. Це сорт, ну, на кшталт Аркадії. Чи Аркадія, чи Плевін, я навіть не знаю, це не мій виноградник. Але, але ви бачите, який жах. Який жах. Що він з ним буде робити, я навіть не знаю. Але людина хоче винограду, а доглядати не хоче. Оце так воно росте саме. Причому це інститутський сорт сто відсотків. Він не такий вже сприйнятливий до хвороб. І отака в цьому році ситуація на винограднику недоглянутому, який вирощувався з порушенням агротехніки насамперед. Насамперед. Зараз ми дійдемо до краю, я вам поясню чому. Місце тут вибрано правильно, воно освітлене, воно продувається, але оце загущення. Бачите, скільки тут ли-, лиш-, лишив пагонів? Все, воно на нівець звело жадібність, як то кажуть, недобре. Загущеність звела на нівець, а за відсутності обробок воно все загинуло. Отут, з краю, я показав людині, як треба, яку густоту пагонів залишати. Людина не послухала. Тут трошки краще. Бачите, це слава Україні, та сама, що у мене під плівкою. Але вона теж хвора, але менше, тому що тут хоча б зробилося нормування пагонами і проріжування. Зараз підемо на мій виноградник. Ось тут цикадка яйця поклала. В цьому році достатньо багато цикадки. Можливо, ми шкідників торкнемося десь. Отакий маємо вигляд. Це буквально десять метрів від мого винограднику. Отак, в такому інфекційному фоні доводиться працювати. Фільм жахів ми подивились. Тепер можна подивитись на цей виноградник. Тут все гаразд.
Тому ми далі будемо розповідати, як за ним потрібно доглядати. На жаль, у нас фахівців готують за такою спеціальністю, як плодоводство і виноградарство. І це, я вважаю, помилка. Виноградарство має бути виділене в окрему галузь. Це не зовсім плодоводство. Ну, це ми будемо загальні агротехнічні прийоми розглядати. Тут є довідники по хімічних засобах. Теж в одній із серій ми детально розглянемо хімічні засоби, як тут є такі довідники, а є от такі довідники. І яка між ними різниця, я вам розкажу у наступних серіях. Отакі довідники є. Всі вони різні і користуватись ними треба по-різному. Ну і трохи про біологічний захист теж ми поговоримо. А на сьогодні, мабуть, все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, дивіться, і все буде рости добре, без всяких проблем, без бубнів. До побачення в наступній серії.